Як сказав керівник ГУР Кирило Буданов, розвідники – це люди мовчазного подвигу. Але їхньою роботою пишається весь цивілізований світ. Сьогодні українська команда передає дрони-камікадзе нашим героям, нашим розвідникам. Це дуже важливі речі. Це очі наших бійців і дуже ефективний засіб трощити живу силу і техніку ворога. Ці дрони мають можливість нести більше кілограма вибухівки і несуть смерть ворогам і бережуть життя нашим героям. Друзі, ми обов'язково переможемо. Вже перемагаємо. Слава Україні!
Героям слава!
Та смерть ворогам!